Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». У Білорусі на військовому аеродромі у селищі Мачулищі, що знаходиться на відстані дванадцяти кілометрів від Мінська, зранку двадцять шостого лютого пролунали вибухи. Саме звідси злітали російські літаки для здійснення ударів по території України. Як пише білоруський журналіст телеграм-каналу «Біпол» Антон Мотолько, місцеві жителі чули два вибухи в районі восьми-дев'яти тридцяти годин ранку і, можливо, ще один уночі. За попередніми даними, навколо аеродрому Державтоінспекція зупиняла автівки та перевіряла багажники і документи водіїв. Згодом було помічено рух МАЗів внутрішніх військ до аеродрому. Внаслідок вибухів було пошкоджено російський військово-транспортний літак Д Р Л О А п'ятдесят вартістю у триста тридцять мільйонів доларів С Ш А, а також снігоочисну техніку. За даними БІПОЛ, пошкоджено передню та центральну частини літака, авіоніку і радіолокаційну антенну, тож він уже точно нікуди не полетить. Згодом глава БІПОЛ Олександр Азаров повідомив, що до диверсії у Мачулищах причетні білоруські партизани, адже саме вони найбільш послідовні у вигнанні рашистів зі своєї землі. Є дані, що по квартирах мешканців Мачулищів ходять представники підрозділу правоохоронних органів і, за словами людей, вишукують підозрюваних у ранкових вибухах. У чаті Мачулищів видалено всю інформацію жителів про вибухи. На цьому все. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо хочете бути в курсі найсвіжіших, найактуальніших подій, натискайте на дзвіночок. Слава нашим героям! Слава Україні!